Все виключно за побажаннями від військової професії до обраного підрозділу чи бригади. Саме така процедура очікує на тих, хто прагне долучитись до Сил оборони України через рекрутингові центри. Всеукраїнський проект тільки-но почав працювати. У Харкові такі два центри тепер функціонують на базі центрів надання адміністративних послуг. Тут охочі можуть отримати всю інформацію.
Ми займаємося тим, що допомагаємо людям, які до нас звертаються, підбираємо вакансії на певні посади військової частини або окремі механізовані бригади. А у нас є декілька окремих механізованих бригад, така як 80-та, 92-га, 47-та, є військові частини, в яких теж є певні вакансії. Вакансії є такого характеру, як є водії, є снайпери, є кухарі, є гранатометники, є мінометники. Тому за певними критеріями ми можемо підібрати людині певну посаду.
Зі старого місця роботи, скажімо так, звільнився, теж служив. Привело сюди що? Дізнався, що в Харкові відкривається рекрутинговий центр. Мене запросили друзі, сказали, можна прийти, послухати. Стало цікаво, думаю, прийду, дізнаюся. Поспілкувався з людьми, сказав, до якого підрозділу саме хочу піти служити. Поспілкувалися, залишив свої контактні дані. Та все, поки що казати не буду, куди хочу. Але <laughs> полк дуже серйозний.
Мені 21 повний рік. Я до цього служив 2 роки в поліції, полк поліції особливого призначення в Харківській області. Так. Але наразі там ми службу закінчили і вирішили з друзями підписати контракт. Досвід за 2 роки певний ми набули. Наприклад, це є сертифікати по медичній допомогі, це Марч, проходили TC3, проходили ще аеророзвідку, дрони, а саме це були Мавіки та Аутель. Потім працювали з різного озброєння, такі як UR-10, UR-15, Грот, АК-74, там, з ручних гранатометів, такі як ГП-25. Бажання піти служити в мене давно. Будемо йти ми в дуже так серйозний підрозділ, але ми доки що не можемо казати, який саме. Мотивує моя родина, тому що вони були в окупації. І так вийшло, що вони змогли виїхати на мамин день народження. І це дуже-дуже мотивує мене служити.
Коли ви потрапляєте в підрозділ після загальної військової підготовки, один місяць вона все займає, навчила азам військової справи. Ви потрапляєте в команду справжніх фахівців. Ні в 92-й штурмовій бригаді, ні в будь-якій іншій потужній бригаді ніхто не зацікавлений, щоб вас сьогодні взяти, швидко навчити аби як і відправити на фронт десь в посадку. Всі зацікавлені в тому, щоб ви пішли підготовлений. Бо тільки підготовлений боєць може зберегти життя своє, своїх побратимів, виконати бойову задачу, яку нам необхідно, не здати позицію, десь відвоювати позицію. І потім після цього передати свій досвід іншим, які приходять на поповнення.
Не треба боятися. Тут не стоять військкоматники, нікого не забирають. Тобто людина спокійно може прийти, поспілкуватись і піти. Бригаді потрібні наступні фахівці. Від стрільця, це майже загальна піхота, до штурмовиків, так як бригада стала штурмовою. Звичайно ж, пілоти безпілотних авіаційних комплексів, айтішники однозначно, зв'язківці, повара, механіки. Ми приймаємо всіх, водії обов'язково. Що стосується решти питань, ми все навчимо. Але ми однозначно дивимося на освіту майбутнього військовослужбовця і вже по його згоді даємо йому на вибір професію, військову професію.
Згідно інформації Міністерства оборони, такі рекрутингові центри до кінця року повинні з'явитися у всіх регіонах країни. У великих містах їх буде по декілька.
Соціологія наша, на яку ми орієнтуємося, постійно дивимося, що відбувається в суспільстві по настроям, показує, що більше половини опитуваних говорять, що вони хочуть навіть долучитися, не то, що навіть заперечують, а хочуть, але є певні перестороги. Оцей проект – це один з елементів, щоб ці перестороги перебороти. Десь страхи, а десь інформаційно, щоб людина могла зрозуміти, власне, яким чином хоч якось визначити своє майбутнє, прибрати елемент невизначеності повний. Тому що коли людина мобілізується, це повна невизначеність. Держава визначає твоє місце в системі оборони. Та? Люди, звичайно, хочуть хоч якось на це впливати. Обрати посаду, обрати частину, щоб було враховано досвід, вміння, побажання, бачення, можливо, служити зі знайомими, з друзями, з родичами, можливо, служити в частині, яка дислокована десь в тому ж самому регіоні. Тобто для того, власне, щоб надати таку можливість людям, це перша мета. Цей проєкт і започаткований. Мета друга – це інформаційна роз'яснювальна робота.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків новини.